Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні пропоную вашій увазі дуже простий рецепт смачного печива до чаю. Давно вже хотіла спробувати приготувати це пісочне печиво кураб'є. І ось настав цей час. Воно виходить дуже ніжне та розсипчате. В моїй сім'ї зібрались справжні любителі посмакувати чимось солоденьким і постійно потрібно готувати щось новеньке. Сміло додаю цей рецепт в свою колекцію печивок для моїх рідних. Тому що кураб'є виходить дуже смачне і готується воно дуже просто. Тож годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно з вами зробити, це збити до пишності та посвітління вершкове масло. В цілях економії я замінила вершкове масло на рослинну вершкову суміш. Для збивання масло має бути кімнатної температури, тому його потрібно дістати з холодильника десь за годину до початку приготування. Починаємо збивати масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо масло на найбільшій швидкості 5 хвилин до пишності та посвітління. А коли це сталося, підберу все масло зі стінок миски лопаткою і додаємо в збите масло цукрову пудру. Трішки перемішаю масло з пудрою ось так вручну, щоб вся пудра не розлетілася по кухні, коли буду вмикати міксер. І ще збиваю масло з пудрою міксером на найбільшій швидкості декілька хвилин. Після цього знову підберу все зі стінок лопаткою. І додаю сюди ж білок одного яйця. І збиваємо міксером на найбільшій швидкості десь одну хвилинку. Потрібно, щоб масло з білком гарно об'єднались. Далі додаємо ще один білок і збиваємо міксером ще одну хвилинку. Потрібно, щоб маса вийшла плотна та однорідна. Для цього потрібно, щоб білки теж були кімнатної температури. Якщо білки будуть холодні, то через різницю в температурі масло може розшаруватись. Далі додаємо частину просіяного борошна. Трішки знову ж таки перемішаю ось так вручну і далі на найменшій швидкості міксера перемішуємо наше тісто до однорідності. Досипаємо все борошно, що залишилось, і домішую тісто вручну лопаткою. Ще для концентрації смаку додаємо до тіста дрібку солі та розмішуємо лопаткою. Далі в кондитерський мішок з насадкою, у мене ось така насадка номер 333, перекладаємо наше тісто.
Ви можете використовувати ту насадку, яка є у вас вдома. Ну а тепер ось так трішки на відстані одна від одної видавлюємо наші квіточки з пісочного тіста. Діаметр кожної квіточки десь приблизно 3-4 см. Під час випікання печиво трішки підросте та розповзеться. Тепер пальцем всередині кожної квіточки робимо ямку, місце для начинки. На цей момент в мене в холодильнику був вишневий джем, залишки від начинки для вишневого торта. Тому роблю серединки саме з вишневого джему. Для цих цілей можна використовувати будь-який ягідний джем. Також хочу декілька квіточок зробити з шоколадною серединкою, тому кладу в ямку колети шоколадної кондитерської глазурі. Ставимо випікатися наше печивко у заздалегідь розігріту до 160 градусів духовку. В моїй духовці печивко випікалось 20 хвилин. Оскільки в приготуванні використовуються тільки білки, то готове печивко не набуває якогось дуже яскравого кольору. З цієї порції тіста в мене вийшло приблизно 30 штучок печивка. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!